В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожен раз, коли ми читаємо оці уривки євангельські, оці недільні, то нам відкривається дуже багато. І Бог сьогоднішній день цим уривком від Євангелія, від Матвія, також хоче нам відкрити важливі речі. Багато з них ми їх знаємо, але є певні нюанси, які десь від нас скриті, які треба, так би мовити, підсвітити. Що Христос хоче тим показати, що хоче сказати, і чому євангелист Матвій це написав. Пригадуєте, колись ще писав євангелист Лука, він казав, що те, що написано, є для того, щоб ми повірили, навчилися вірити. Що якби все зібрати, що Ісус Христос зробив, то якби світ не вмістив написаних книг. Пригадуєте про це? Але те, що написане, це якраз те, що нам потрібно знати, зрозуміти. Що нас сьогодні євангелист Матей вчить? Що він нам відкриває, які істини сьогодні ми маємо зрозуміти, збагнути і ними жити? Так ось, перше, що кидається в очі, це те, що Ісус Христос йде в землі язичницькі. Як написано в околиці, в сторони Тирські і Сидонські. Він йде за межі Ізраїля, йде туди, де вже не вірять в єдиного Бога, де вже його майже не знають, де ще відголоски доходять, але в них зовсім інша релігія, зовсім інша віра. Якщо говорити про те, яка це була віра, це язичництво. І Христос йде туди в ті землі. І ось ми що ми чуємо? Що одна жінка знала, що Ісус Христос приходить, і вона мала, ця жінка, біду. В неї дочка була одержима демоном. І вона чула, дійшли ці слухи вже до їхніх земель, що є Ісус. Є людина, яка може це зробити, може тобі допомогти. І тут ми чуємо, що вона, як написано в Євангелії, змилуйся надо мною, Господи, сину Давида.
Тобто вона вже, якщо каже, сказано сину Давида, вона вже знала про нього багато. Син Давида, оте, що тут написано, це Месія, Христос. Це про того, про якого пророкували пророки, якого очікували. І вона це каже. Тобто вона його свідомо чи несвідомо визнає оцим сином Давида, цим Месією, який мав прийти. Тому що Месія мав прийти з роду Давида. Ще хочу додати, що таке саме Євангеліє є в Євангелії, є уривок від Марка. Тут ми читали від Матея, але є і від Марка. Ті самі події говоряться в двох Євангеліях. Якщо вже в двох Євангеліях говориться про те саме, значить щось дуже важливе. І що ми далі бачимо? Він не озвався до неї ні слова. Якщо би вирвати цей уривочок євангельський з контексту, наприклад, людина невіруюча, яка не ходить до церкви, собі живе звичайним життям, і тут їй попалося Святе Письмо. І вона відкриває і попадає на цей уривок. Що людина може подумати, коли вона перший раз оце відкриває? Подумає, не може такого бути. Як може Ісус Христос не послухати людину? Як Він може її відкинути? Він не озвався до неї словом. Як це таке можливо? Таке неможливо. Тому в церкві постійно пояснюють оці, що ми правильно зрозуміли. А тут є скритий важливий сенс. Вже аж учні його просять. Допоможи, покричи за нами. І він каже, що я посланий до загиблих овець дому Ізраїля, тобто посланий до віруючих в єдиного Бога. Ось який великий бар'єр мала ця жінка. Тому для нас є таке, якби, повчання, що є дуже добре бути віруючим, а не невіруючим. Належати до цього християнського тепер народу, тоді ізраїльського народу, тепер християнського. Не залишатися десь там далеко в атеїзмі, в матеріалізмі. Тому що для нас стає тоді оцей великий бар'єр, до який ми можемо до Бога не достукатися. Бо Ісус Христос є Бог. Він цим вчинком, цими прикладом показує, що Він хоче. Він хоче, щоб ми стали віруючими, що ми навернулися, що ми вірили в єдиного Бога. Але ми знаємо, що Ісус Христос все ж таки допоміг цій жінці, що вона отримала те, що просила.
Колись вже казав, що це є виганяння бісів на відстані. Це є нонсенс. Це ніде цього не зустрічаємо, щоб виганяла бісів на відстані. Йди. Переважно як приходять до екзорциста? Приходять. Всі приходять, моляться, тоді аж виганяють. На відстані це було зроблено. Що зробила таке ця жінка, що Христос їй зробив, вигнав біса на відстані? Велика твоя віра, сказав. І ось ми маємо це подивитися, бо це дуже важливо. Перше, це те, що вона, так би мовити, не залишилася при своїй язичницькій вірі. Подивіться, скільки було випадків людей, які не вірили в Ісуса Христа. Це навіть взяти самих фарисеїв і книжників. Вони в нього не вірили. І вони від нього не отримали чуда. Не отримали. Коли Ісус Христос воскрес, Він з'явився тільки віруючим. Ніхто з фарисеїв, з тих, що його переслідували, його воскреслого не бачили. І чуд не бачили. Для себе не бачили. Не бачили, як відбувається чудо. Наприклад, було оце зцілення сліпого. Пригадуєте, як вони його мордували, цього сліпого, того вже прозрівшого. Та ти весь в гріхах родився, що ти можеш нам говорити? Тобто вони ці чуда старалися підважувати, заперечувати, перекручувати. І людина, якщо в такий підхід має до Бога, то вона не отримає від нього сподіваного, того, що вона хоче. Якщо ми в такому стані будемо звертатися до Бога і будемо казати: Боже, як ти дивишся на Україну, чому вона страждає і так далі. Якщо ми будемо ставити до Бога претензії, ми не отримаємо. Ми повинні зайняти позицію таку, яку зайняла оця жінка. Змилуйся наді мною, Господи, Сину Давида. Вона зайняла позицію покори, визнання Бога Богом. Бо можна сказати, я вірую в свого Бога, а ти допоможи, помагай нам. Ти нам винен або щось в такому стилі. Якщо ми так будемо просити, точно не отримаємо. Ми повинні перед Богом покоритися, признати свою неміч. І далі знову прочитаю ще цей уривочок. Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Дивіться, які строгі слова.
Прийшов я для віруючих. Невіруючі – це вже буде як щенята. В інших перекладах написано собакам. Не личить брати в дітей і кидати собакам, в іншому перекладі. Тобто ми повинні змінити своє становище. Повинні перестати бути тими щенятами, перестати бути невіруючими, атеїстами, ще кимось, матеріалістами, а прийти до Бога, навернутися і сказати: Господи, Сину Давидів, признати Бога, признати Месію. Це перший крок. А другий крок, вона не сперечалася з Богом. Вона каже, так, але і кришки падають зі столу. А можна було сказати, як? Як це так? Та собак треба годувати, та їх треба рятувати. Зараз вже зовсім інший є підхід до тварин. Я недавно дивився фільм, як рятують на війні волонтери і військові тварин, собак, котів. Дуже сильний фільм. І вона признає, що падає, так. І Ісус, побачивши отаку віру, надмірну віру, Він її допомагає. Тобто, якщо ми перебуваємо в цій позиції невіруючих, тих, які десь далеко від церкви, далеко від Бога, не ходять до храму, щоб отримати щось від Бога, треба проявити колосальну віру. Колосальну. І признати Ісуса Богом. Все одно треба навернутися, іншими словами. Все одно треба сказати, що ти є Бог. Не оці боввани язичниці, а ти є Бог. Що вона і зробила? І Бог сказав, що велика твоя віра, о жінко, хай буде тобі, як ти бажаєш. Якщо ми будемо мати таку віру, звичайно, ми отримаємо те, що ми бажаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!